Так, вчора у Рівному на вулиці 16 липня затримали рівнянина Андрія Федорчука, якого підозрюють в організації злочинного угрупування. Керівник департаменту стратегічних розслідувань розповів, група вимагала від італійця, який відкрив у Рівному заклад харчування, 120 тисяч доларів. За це б вони дозволили йому безперешкодно продати ресторан.
За період з 2011 року по теперішній час на нього було скоєно декілька нападів, під час яких йому завдавалося тілесні пошкодження. В нього спалили дві автівки, також було спалено безпосередньо будівлю ресторану. Вчора під час передачі 120 тисяч доларів одному з активних учасників групи було затриманий організатор групи, а також активний учасник.
А це вересень минулого року. Тоді у Рівному підпалили кафе «Аморе Міо» на проспекті Миру, власником якого був італієць Джорджіо Морана. І хоча у поліції імені італійця не називають, можна припустити, що мова саме про цей випадок.
Мені позвонили вранці, сказали, що на їхню думку хтось розбив окно і закинув сюди чи коктейль Молотова, чи що, я не знаю. Я прийшов сюди в 9 годин і дивлюся, що тут сталося. Вчора ми в годин 10 просто закрилися, все повиключали. Я піч закрив і все, розійшлися, все було нормально.
Разом із лідером організації на перехресті Бандери та Чорновола затримали іншого її учасника на прізвище Процюк, який буцімто займався перемовинами. З 2011 року група вимагала гроші в підприємців шляхом погроз, розповідає Роман Осуховський. З його слів, рейдери підроблювали судові рішення, домовлялися з суддями, організовували підпали і побиття.
Лідером цієї групи був місцевий кримінальний авторитет на прізвисько Федір, який, користуючись своїми зв'язками в органах влади, підшукував об'єкти, виходив на власників цих комерційних об'єктів, в подальшому шляхом залякування власників цих об'єктів або предлагав переписати це майно, або заволодівав грошовими коштами.
Депутатка Рівнеради Анна Іванова стверджує, що Андрій Федорчук доручив скоїти на неї замах. У жовтні 2014 року біля її будинку виникла сутичка між мешканцями та невідомими чоловіками. Перші були проти будівництва, яке розпочали інші. На місці був і затриманий. На цих кадрах він спілкується з міським головою Володимиром Хомком. Через рік Іванову, як очільницю ініціативної групи, облили кислотою. Від цього вона частково втратила зір.
Всі документи були сфальсифіковані і рейдерське захоплення землі. У нас мала побудуватися чергова наливайка. Це район залізничного вокзалу. На мене результат скоєний замах. Замах на моє життя так само. Мене облили кислотою. Сугубо тільки на його замовлення.
Депутатка припускає, що затримання Федора може бути реакцією президента на її скаргу у драмтеатрі під час його візиту місяць тому.
Так, він мене запросив на сцену. Тому що крик душі, куди не зверталися, четвертий рік не розслідувана резонансна справа. Діяльність я передала йому. Я не думала, що я навіть попаду товариству, запийте водою, щоб ваше питання десь хтось сьогодні розслідував і вам допоміг.
Нема слів, але, мабуть, і після цього якісь зрушення, я надіюся.
Також Андрій Федорчук фігурував у судовій справі за офісне приміщення на вулиці 16 липня навпроти пам'ятника Косміаді. У березні 17-го там вибили вхідні двері, а втихомирювала присутніх поліція. Тим часом сьогодні ще двоє осіб повідомили про буцімто скоєні затриманими злочини, додав керівник Департаменту стратегічних розслідувань Роман Осуховський. Запобіжний захід їм обиратимуть завтра. Володимир Струс, Назар Мідріган, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне.